Так, кавун Грізлі. Ось так він зараз виглядить. Посіяно було двадцять восьмого теж марта. Довго лежав. Ну, пролежав морози, все і все зійшло. Не взявся водою, теж класний. Теж як продюсер, тут у нас всього лиш два рядка, брали на пробу. Ну, такі листки здоровенькі. Подивимося, який буде урожай. Ну, схожість хороша. Можна купляти.